Olá a todos! Я до вас швиденько з деякими питаннями стосовно моєї роботи і сфери діяльності. Галузі, якщо правильно. Так ось, я хочу з вами поговорити щодо носіїв і щодо освіти. Якщо людина носій мови, і також якщо людина має диплом, це не означає, що він фахівець на п'ятірочку. Це, мені здається, не історія якась нова, це історія дуже стара. Тому що людина, яка приходить в універ, вона виходить звідти рівно настільки ознайомлена з темою, наскільки їй її дали. Або менше. Чому? Тому що вона не хотіла цього знати. І перше, я все ж таки з кінця піду про е, освіту. Багато людей вважають, що люди з освітою вчителя е, вміють, перше, викладати, друге, знаються дуже добре на темі, і третє, е, знають відповіді на все. Вже було доказано і мною, і вами, і всіма тими, хто ходить е, на курси з вчителями, які закінчили університет в цій галузі. І багато хто мені каже, що я підходжу до вчителя, питаю, чому так, а вона каже, я не знаю, тому що так, просто запам'ятай, вчи, так треба. Я не скажу, що це те, що я не кажу, але я завжди шукаю відповідь більш логічну і, скажімо так, не таку різку, типу вчи і все. Чому? Тому що і правда, не все має пояснення. А якщо воно не має пояснення, це е, виняток. Окей? Якщо немає пояснення, це виняток. Тому що у нас е, мова – це, скажімо так, пазл з різних, з різних мов. Будь-яка мова має пазл, е, який складається з іноземних запозичених слів, якихось е, сформованих в своїй мові вже використовуючи різні елементи. Е, це англіцизми і багато інших слів, які ми можемо почути навіть в інших мовах, взагалі різних мовах. Так ось, як це роблю я? Для того, щоб знати і пояснити, і мати відповідь майже на всі запитання, по-перше, по-перше, я хочу, щоб люди питали мене. Тому що якщо нема запиту, запитання і цікавості, немає відповіді. Тому що якщо я не думаю, чому в мене е, там зуб випадає, коли він випадає, то мені, ну, немає в мене цікавості, випав, да й випав. А уявіть у людини, якій, у якій випадає всі, випадають всі зуби. Їй вже, мабуть, буде цікаво, чому. І вона піде шукати, що це їжа, це там спосіб життя, це генетика і все інше. Тобто, якщо нема запиту, запитання, немає цікавості, ти не гориш, базово не гориш тим, що ти робиш, то ти не матимеш відповідь на ці запитання, коли вони до тебе надходять. Інколи немає запиту і запитання, тому що тобі здається це логічним, і ти, коли це логічно для тебе, от твої знання дозволяють це бачити як логічним. Коли людина мене щось запитує, я не знаю відповідь, і це нормально не знати якусь відповідь, і стане знати дві відповіді, це нормально. І я ці відповіді шукаю разом з людиною в той же самий момент, або залишаю, записую, залишаю на потім і розказую, там, записую аудіо, відео або конспект і розказую людині, чому так. Тому що у всіх різні запити. Хтось про це подумав, для когось це нелогічно, а для когось це логічно. Тож, якщо людина ніколи мене це не питала, і для мене, і для неї це було все логічно, то хтось знайдеться, для кого нелогічним це буде. І він запитає. Тобто, щоб людина знала і вміла відповідати на запитання в сфері, в якій вона працює, їй треба мати зацікавленість, відкриті отакі е, палаючі очі щодо того, що вона робить, і також запит і запитання ззовні. Окей? Тому треба завжди запитувати, не перебиваючи, але запитувати у людей, у людини, яка вам викладає або щось е, дає, те, що вас цікавить. Окей? Далі. Щодо носіїв. Ми з вами носії, е, скажімо так, да, двох мов точно. І я не бачу, щоб всі так е, дружно побігли викладати українську, російську, там, англійську мову. Якщо ми її знаємо, вміємо розмовляти, використовувати, це не означає, що ми маємо е, навичку, маємо хист до на, е, викладання цієї мови або чогось ще. Тобто людина, яка вміє собі купляти ліки, коли в неї щось болить, вона не лікар, вона просто людина з досвідом щодо цього питання. І вона максимум може е, людині щось е, порекомендувати. Але для того, щоб е, людина вміла е, розрізняти елементи, розуміти, кому можна, кому не можна, їй треба зануритися, повчити про елементи, повчити про наслідки, про е, всі ці ефекти е, другорядні цих елементів.
Тобто, якщо в тебе є бажання, можна вивчити і навчитися всьому. Але лікарі, адвокати – це люди, які все ж таки мають е, пройти і практику, і е, це більш глибокі і складні теми. Окей? Носії не знають майже нічого про свою мову, якщо вони її не вивчають. Тобто людина, яка е, пішла в універ, вивчилась е, на вчителя і має, е, знає, як викладати тему шкільну, університетську, то вона тільки там і буде, тому що вона просто вивчилась, їй дали ось ці, е, ось цей комплект інструментів, і вона прийшла і має хліб собі. Тому що вона знає, як в той момент дати той урок. Ми пам'ятаємо наших вчителів, які в англійській мові прямо профі. The table, the, the door, the щось там, the capital of Great Britain, да? Але потім, якщо ви заговорите англійською мовою з ними, вони що? Вони здуються. Тому що якщо ці люди не були ніколи за кордоном, не вчилися мові з е- спілкуючись, дізнаючись про культуру. Тобто мова – це не просто я хочу, я буду, я знаю, я Лера, мені тридцять один рік, добрий вечір. Мова – це розуміння культури, це розуміння, звідки пішли ці слова. Це не про мову, це ще про ем, лінгвістику, це про е, те, який вплив був на цю мову. Ем, тобто це дуже-дуже-дуже комплексний підхід. Мова – це дуже живий елемент. Мова – це не просто написано і вмерло, тому що якщо б так, то в нас мова не змінювалася, але вона оновлюється. Да? Рівень архаїчності португальської мови, він зашкалює, але він відновлюється, тому є люди, які не розуміють розмовної мови молоді, які, скажімо так, в Україні і в інших країнах. Да? Ми просто повинні розуміти, коли ми щось хочемо викладати, давати, ми маємо вчитися і дізнаватися про це постійно. Окей? Тому люди, які ходять на курси португальської мови до місцевих, вони і правда платять мало або нічого, тому що це для іноземців.
І там ніхто, окрім вас, хто прийшов, не відповідає. Якщо, в принципі, за наш прогрес відповідаємо ми, тому що наше бажання і наші дії приводять до прогресу. Але там взагалі ніхто не відповідає за те, вивчиш ти або ні. Що це означає, що ви втрачаєте час. І втрачає час людина. Але їй все одно, їй все одно заплатять, а ви втратите свій час. Окей? Тому що вони оплачуються державою. Мені здається, е- коли людина дуже хоче вчити, людина має, в принципі, е- шукати там, де людині, яка дає щось, не все одно. Окей? Тому ми завжди йдемо до людей, які близькі до нас душею, да? Е, духом. Е, людина, яка розуміє, про що каже. Окей? Це на відповідь на запитання, чому е, багато хто не досягає нічого, тому що в голові має, що необхідно мати диплом, необхідно мати нос... бути носієм. Тоді у мене питання. Людина, яка народилася в сім'ї хірургів, ви вважаєте, що через десять років е, після проживання з батьками вона зможе порізати людину так, як треба? Е, ні. Людина, яка живе у селі і бачить, як хтось там, е, не знаю, е, пасе корів. Можливо, вона щось бачить, але якщо вона не задіяна, вона і не захоче, і не зможе пояснити толком, чому то відбувається так, якщо їй колись не сказали і вона не спитала. Можливо, вам здається, що е, це вам важко, тому що ви не такі, як треба. У нас у всіх рівень е, сприйняття різний. Але в тому і суть, що коли е, щось відбувається і задіяна не одна людина, а дві, то оцей пазл складається і виходить, що? Правильна картинка. Якщо пазл не підходить, то і картинка правильною не буде. Шукайте людей завжди в своїй якійсь, е, в, в галузі, в якій ви зацікавлені, завжди шукайте людей, які зацікавлені в вас, зацікавлені в тому, чим займаються, які шукають завжди е, вихід з ситуації, шукають, е, як краще пояснити, як е, е, підійти краще до питання. Тому що дуже часто е, в різних сферах питання філософське, а не не треба, так треба. Окей? Не спитай, тут просто так надо. Так написали, тож так і вчи. Це не підходить. Це, знаєте, можна так сказати дитині, але це тому, що дитина до тринадцяти років сприймає дуже сильно, дуже швидко і, е, скажімо так, на льоту всю інформацію. Після тринадцяти років в нас мозк вже так не, мозок так не працює. Зовсім не працює. І знаєте, що саме цікаве? Що це я теж вивчала. Тому що мені було цікаво, як зробити, щоб більшість моїх учнів могли е, все ж таки вивчити цю мову. Окей? Треба підхід мати комплексний, шукати відповіді, шукати полегшення своїм підлеглим учням в тому питанні, в якому їм складно. Треба підходити до всього з зацікавленістю і робити все для інших так, як ти хотів би, щоб робили для тебе. Ось така справа, моя собака підтверджує. І це просто, скажімо так, п'ятнадцять хвилин, майже п'ятнадцять хвилин на роздуми про те, де ми зараз, куди ми йдемо, чи правильних ми людей обираємо, чи знаємо, чого ми хочемо. Можливо, ви хочете чимось займатися, у вас не виходить, і, можливо, для вас це буде поштовхом до е, навчання і вивчення теми і сфери своєї діяльності ще глибше. Тому що е, це дуже важливо розуміти, коли ти працюєш з людиною, як працює мозок людини, як працює душа людини, як працюють патерни людини, як працює психологія людини. Окей? Все це дуже важливо. Це такий маркетинг, е- але більш складного типу. Треба завжди розуміти. Не треба бити в болючі міста, місця і казати, от бачиш ти такий сякий. Ні. Треба розуміти, де боляче, і облегшити. Не тикаючи туди, але облегшити. Всім гарного дня! Дякую за увагу!